Дуже нелегкий ранок, нелегка ніч в Дніпрі. Досі ще не потушили багато наслідків ракетного обстрілу Дніпра. Дніпро, тримаємось. Вся ніч була жахлива. Купа шахедів, купа ракет. Я вже збилася просто з кількості, скільки їх було. Всю ніч над будинком літали ракети, балістика. Всю ніч, навіть зараз можна чути вибухи. Досі в Дніпрі вони лунають. Це жах. Такого обстрілу кількості шахедів з повномасштабки ще не було ні разу. Це самий наймасованіший обстріл Дніпра. Люди, тримайтеся, будь ласка, люди, не залишайте наших хлопців. Дякую велике ППО, дякую велике всім, хто допомагає, хто донатить. Дякую всім, хто підтримує наші Збройні Сили України. Віримо в наших хлопців. Хлопці, ми з вами. Ми будемо все робити можливе та неможливе, щоб допомогти вам. Тому що в першу чергу ми допомагаємо собі. Рятуємо наших діток, рятуємо наші сім'ї. Дякую, хлопці, вам велике. Люди, донатимо, репостимо, коментуємо, допомагаємо будь-яким чином. Реквізити в шапці профілю, є Приват, є Моно, є PayPal. Підтримуйте, будь ласка, активні збори. Їх зараз безліч на важкі напрямки. Ми зараз ховаємось за хлопцями, бо хлопці ЗСУ, ТРО, ППО – це наш надійний щит. Якщо цей щит проб'ють, ми будемо відкритим полем для орків. І кожного дня буде гинути більше людей. Тому, люди, будь ласка, прокидайтеся. Я дуже сподіваюся, що це була перша і остання така ніч в Дніпрі. Це був жах. Я вам не можу передати, що відчували і бачили мої діти. Мала тільки-тільки заснула. Малий, слава Богу, більш-менш. Але, люди, будь ласка, прокидайтеся. Прокидайтеся і робіть все, що можливе. Дякую всім за перегляд даного відео. Дайте максимального активу, репостів, коментарів і по можливості донатів для наших хлопців, для хлопців, які нас рятують. Дякую.